Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Сьогодні я показую, що буває, коли рослині-агресору дати волю. Виконую обіцянку, я говорила, що зніму відео на захист фіалки. Відповідаю на коментарі, але спершу покажу три рослини, які мене вразили. Чи бачили ви ось таку рослину? Я розумію, що це майстерно створена композиція. І знаю, що вгорі це ехеверія з блакитним листячком. Багаторічна рослина, але в Україні на вулиці не зимує. У нас це кімнатна рослина, яку влітку можна висаджувати на клумби, і я покажу її на клумбі. Та часто ехеверію використовують для створення композицій з сукулентів у горщиках. І ось тут вона вгорі в композиції, так як це посухостійка рослинка, сукулент, вона у листі накопичує вологу і може жити без поливу, без додаткового. А ось цю рослинку не знаю. Зеленого кольору, як вона називається, не знаю. Дуже схожа на молодила, але думаю, що це все ж таки не молодила. Схожа й на ехеверію, але не знаю. Підкажіть, хто знає. А ось ехеверія на клумбі, ось вона блакитного кольору. Не плутаймо з молодилами, які зимують. Молодила зимують у наших садах, а ехеверія у нас на вулиці не витримує морозу. Її потрібно забирати в приміщення. Не жарке, прохолодне, не любить багато води, краще не долити, ніж перелити, бо якщо пересихання ґрунту витримує, то від перезволоження може гнити. І ось інша рослина зелена, назву якої я не знаю. Це з неї були створені оті незвичайні кулі на металевих ніжках. Тут їй кращі умови і вона більших розмірів. Та там в композиції, у підвішеному, можна сказати, стані ця рослина теж гарно виглядає, добре почувається, росте ціле літо. Я бачила цю композицію минулої осені. Навіть коротке відео маю, а от чи зимує, не знаю. Думаю, що ні. Думаю, що це теж кімнатна рослина у нас, не знаю. Але знаю, що підкажете. Завжди вдячна за коментарі, вподобайки, підписки. Я завжди відповідаю на всі коментарі, прислухаюся, дякую, що радите, цікавитеся. Коли я вже показувала це місце, цих рослин я не показувала. Та уважна глядачка написала, що то за гарна рослина, якої край листочка попав на відео, схожий на велетенський алой. Покажіть його і розкажіть про нього.
Що ж, знайомтеся, агава. Нечастий гість у наших садах, бо теж не витримує морозів. Ось ці красуні ростуть на території санаторію. Їх на зиму забирають у приміщення. Сюди висадили аж у кінці травня, оскільки було багато заморозків навесні, не ризикували. Агава любить сонце, не любить застою води, не потребує додаткового поливу. Навесні в агави з'являються дітки, яких обережно відрізають від стовбуру, саджають і вони вкорінюються швидко, росте величезна. Але існують різні види і сорти від маленьких до величезних. Є такі, що лише вирощують у кімнатах, але ж є і ось такі, які висаджують. Взимку вона потребує прохолодне приміщення, але таким красуням потрібно багато місця. Та в санаторії, тут, де вона росте, є великі приміщення. Але сам з такою рослиною не справишся. Тут є люди, які доглядають за рослинами. Мені дуже подобається цей сад. А це інший сад. Теж санаторію. Ви бачите, я гуляю санаторіями. Добре, що дозволяють заходити на територію, прогулятися. І тут вона, агава, величезна, ще більша, ніж у тому саду. Мого зросту. На мою думку, вона б краще виглядала не в траві, а на фоні піску із камінчиками, бо в природі вона ж так росте, це з посушливих країн. Але то таке, і так гарно. І ще одна рослина, цього разу це дерево, катальпа. Для нашої місцевості це екзотична рослина. Думаю, тому що раніше зими були суворіші, морози були сильніші і катальпа не зимувала, бо може витримувати до мінус двадцяти п'яти. Тож вона була більш поширеною в південних регіонах. Та зараз катальпа добре росте на всій території України. Ну як же не звернути увагу на бордюрні трояндочки? Красуні, цілі букетики. Але я розповідаю про катальпу. Молоді деревця потребують зимою додаткового утеплення від морозів, а дорослі витривалі.
У цього дерева декоративне все. Величезне листя, довжелезне до тридцяти сантиметрів. Подивіться, яке воно велике. Для дерева це незвично. І така форма в нього гарна, серцеподібна. А які квіти красиві, красиві. І пахущі. Починає це дерево квітувати в червні і цвіте аж чотири тижні. Та це ще не все. Після цвітіння утворюються великі довжелезні стрючки, які звисають ніби різдвяні прикраси на ялинці. То кущ звертаю увагу деревовидної півонії. Я вперше побачила катальпу, ось вона теж знову, минулої осені. Саме тоді захопилася і здивувалася, побачивши ці гірлянди зі стрючків. А висять ті плоди всю зиму аж до весни. Я дуже люблю сад цього санаторію, часто тут прогулююся, але вам всю територію ще не показувала, та тут є дуже багато цікавих місць. Ось погляньте, можна подумати, що це справжня криниця, але це декор. І ще один декор хочу показати. У пеньочку росте очіток. Бачите, який гарний. Коли вийшло моє відео про рослин-агресорів, у коментарях багато людей написало, що люблять білу фіалку і раді мати її у своєму саду. Тоді я пообіцяла зняти відео на захист фіалки. Я справді її люблю, але люблю, коли вона не в моєму саду. Ось так, як цього разу. Знайомтеся, рослина-агресор біла фіалка. Кожна рослина прекрасна, якщо вона на своєму місці. Чому її називають агресором? Та тому, що подивіться, чи росте на цій прибудинковій території іще щось, крім фіалки. Фіалка, крім того, що вона розмножується кореневищем, вона дуже-дуже насівається. Тут біла фіалка скрізь, і в тріщинах між асфальтом, і малесенькі ото дітки ото з насіння сходять, і під будинком у щілинах. Лише лілійник, бачу, витримує її сусідство. Але добре, що вона тут росте, бо це північна сторона будинку, ще й тінь від дерев є, тож тут небагато й охочих рости.
Але ж і гарно, зелено, бур'яну немає. Тут ні поливати. Фіалка витривала, до того ж це не сонячна сторона, і полоти не треба. Фіалка вже нікого не пустить на свою територію. А уявіть, яка тут краса, коли біла фіалка цвіте. Тут буде море білих квітів. Ідеальна рослина для такого місця. Тож треба правильно підбирати рослини і місце. А для цього я надивляюся і вам показую. І ви ж пам'ятаєте, що найцікавіше попереду. Дякую за увагу, дякую за коментарі, вподобайки, за підписку. До нових зустрічей!